І буде мир. Ліна Костенко, березень 2022 рік. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали, і на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чутно пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підійме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива Буча, а Бородянка і Гостомель, побратим, порушать тишу стогоном болючим. Демидів враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів, на повні груди крикне: «Я живу! Я витримав усіх потвор мутантів!» Козаровичі, пошматовані вогнем, потоптані, знесилені і босі, тавровані ординським тим мечем, підіймуть хвилю в морі стоголоссям, і Демир, Катюжанка і Синяк, сплюндровані поганською рукою ката, без сліз, бо їх давно уже нема. З колін устануть, бо прийшла розплата. Це почує Іванків сивий дід. Вони його живого розпинали, він навіть не стогнав, він гордо переніс, його тортури дикі не зламали. Чоло насупить древній наш Лютіж, поранений, обстріляний, побитий, тримав він оборону, як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий. А Вишгород наш славний волонтер і день і ніч збирає поміч цим нужденним. Ви очі бачили у тих святих людей? У них вогонь добра горить священний. Засяє сонцем Вишгородський край, підійметься з руїн моя країна, бо мужості такої світ не знав. По силі духу ти одна така єдина. Повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці й рута м'ята, і мама заспіває котика-котка, і принесе від зайчика гостинця тато. Як з'явився прапор України? Легенда. Погляд дитини на символіку України. Наталя Байша. Це було давним-давно в одному українському селі жила дівчинка і звали її Настя. Настя дуже любила малювати. Вона вміла малювати все – дерева, квіти, людей. І одного разу їй захотілося намалювати щось незвичне. «Придумала!» – вигукнула дівчинка. «Я намалюю прапор України!» Взяла Настя папір та пензлики і пішла шукати кольори для прапору. Довго вона йшла і нарешті дійшла до саду. Там вона зустріла троянду. «Добрий день, трояндо!» – привіталася Настя. «Можна взяти твій червоний колір? Я хочу намалювати прапор України».
Добрий день, Настю. Я дуже хочу тобі допомогти, але я королева квітів і не можу віддати свій колір. На цьому й розійшлись. Вирушила Настя далі і зустріла ялинку. Добрий день, ялинко, привіталася Настя. Можна взяти твій зелений колір? Я хочу намалювати прапор України. Добрий день, Настю. Я залюбки дала тобі свій колір, але я символ Нового року, тому я не можу віддати свій колір. На цьому й розійшлися. Вирушила Настя далі і побачила жовте пшеничне поле і ясне блакитне небо. Добрий день, поле, добрий день, небо. Можна взяти ваші кольори? Я хочу намалювати прапор України. Добрий день, Настю, звісно, можна. Дуже дякую вам. Тепер я можу намалювати прапор України. Ось так у Насті з'явилися фарби, а у України з'явився прапор.